Святий Миколай. Біблійні історії. В містечку древньому Патарах, де Богу Миколай служив, в халупі, де лиш стіл та нари, один старий з сім'єю жив. Старенький був із дуже бідних, одне багатство лиш і мав трьох доньок, гарних і привітних, з останніх сил про них він дбав. Вони і хліб не завжди мали, і через злидні й бідноту їх всі патарці зневажали і обминали за версту. Старий вже виплакав всі очі, підмоги він і не чекав, та якось раз посеред ночі віконце стукіт пролунав. Бідняк схопився у тривозі, й побачив він серед пітьми блищать монети на підлозі, а поряд гаманець з грішми. На другу ніч все повторилось, а третю вже старий не спав. Хотів дізнатись, що за милість, хто так його обдарував. Ось тихо скрипнуло віконце, вже й гаманець тугий лежить. Старий побачив незнайомця і кинувся за ним умить. Біжить і Господа благає, от добродійника догнав, і в нім святого Миколая бідняк із радістю впізнав. Старий святителя прославив від того часу й назавжди, що злиднів той його позбавив, родину виручив з біди. Народна пам'ять не згасає, тож збереглось через віки, у день святого Миколая гостинці мають малюки. Як слухатимеш маму й тата, чемненьким будеш, так і знай. І з подаруночком на свято до тебе прийде Миколай.